Привіт, друзі! Хочу поділитися з вами дуже хорошим дієвим рецептом від кашлю. Колись давно він мене дуже врятував, дуже мені допоміг, і я дуже рада, що я його колись знайшла. Коли мені він реально допоміг, я тоді ділилася ним з усіма, просто кого зустрічала, хто десь кашляв чи ще щось. Зараз так сталося, що теж така погода, дуже багато хворих, і моя малеча знову теж зловила хворобу, і знову був кашель. І перше, що я зробила, вдома не було ніяких таблеток від кашлю, нічого. І перше, що я зробила, я їй заколотила цей рецепт, тому що я знаю, що це дійсно дієве, дійсно допомагає. Отже, що вам потрібно? Потрібна півлітрова банка, чиста, просто півлітрова банка будь-яка. І е, в неї потрібно всипати одну столову ложку плодів шипшини. Просто всипаєте в банку. В мене звичайні ось такі плоди шипшини купувала в аптеці. Ось якийсь такий засіб, я не знаю, наскільки там він хороший чи який, але нам дуже допоміг. Всипаєте їх в банку і заливаєте це все діло кип'ятком. Ніякого цукру, нічого сипати не потрібно, просто залили кип'ятком. І це все має постояти чотири години мінімум, настоятись. Ну, я зазвичай залишаю його на ніч. Щоб краще настоявся цей е, такий напій, його потрібно ще укутати в щось е, тепле. Можна в рушник чи в щось гаряче. Головне, дуже сильно не закривайте кришечку, бо вона потім затягнеться. І укутуєте чимось, е, щоб воно краще пропарилося. Я ось просто закутаю в рушник, банка невелика, тому мені в рушник буде зручно її вкутати. Як його вживати? Дітям по одній столовій ложці тричі на день можна, а дорослим одна четверта банки тричі на день. Головне, будьте уважні і не треба брати дуже багато, тому що шипшина, вона є трошки такою, що проганяє організм, і це може бути шкідливо для нирок. А також в неї є побічний ефект, що може бути діарея. Тому старайтеся пити десь за дві години до того, як ви кудись ідете. Засіб дійсно дієвий, я рекомендую, тому що перевірила на собі і на дитині вже неодноразово. Будьте здорові, і якщо вам було корисно, залиште свою реакцію.